Найчастіша причина, коли люди перебувають в токсичних стосунках з партнером, це страх самотності. Особливо в жінок. Коли жінка боїться розлучитись з чоловіком, з яким їй боляче, некомфортно, вона не отримує ні кохання, ні турботи, ні цінності, значимості для цього партнера. Тобто вони просто начебто живуть, але вона намагається догодити. І головний страх, який не дозволяє жінці піти з цих стосунків, в яких вона абсолютно нещаслива, це страх самотності. Тобто, а що я буду робити сама? І це про те, що жінка чомусь не впевнена в собі, вона без чоловіка начебто нічого в житті не досягне. І це є таке велике заблуждення. Да? Тобто, повірте мені, жінки, працюйте над самооцінкою, і ви зрозумієте, що у вас є велика опора на себе і значимость в собі. І тоді ви не будете перебувати в стосунках там, де вас не кохають, тобто вони токсичні, вони не ваші. Бережіть себе і цінуйте себе. Ваша ЛП.